Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо говорити про altlayer, про який ми вже розповідали вам. Ось тут було відео про altlayer, де ми дві фази одразу захопили, і тут на 18 хвилин вийшло відео. Дві фази закінчені, зараз закінчується вже третя, і я постараюсь сьогодні вам розповісти для того, щоб ви змогли цю третю фазу доробити, отримати поінти і, можливо, в майбутньому винагороди за testnet altlayer. Я буду показувати на прикладі аккаунта, з якого я ще нічого не робив, але вам знадобиться обов'язково інструкція, тому в описі під цим відео буде ось ця інструкція з нашого телеграм-каналу. Altlayer лагав в тому плані, що не давало останнє завдання не давало заклеймити, тепер нібито все працює, в мене заклеймилось з одного аккаунта, з другого ще не перевірив. Вам знадобиться ефіріум в тестовій мережі Goerli. Якщо ви не зможете знайти в кранах, то обов'язково я залишу в описі під цим відео, там, де можна купити недорого Goerli ETH, там вони стоять копійки. Я там завжди собі беру для того, щоб ну, не мучитися і так далі. Тому зараз буду вам розповідати, як це все працює. В першу чергу потрібно бути в Діскорді altlayer, і я так розумію, потрібно бути там верифікованим. Отож, переходите до кампанії на Galxe. В описі під цим відео знову ж таки буде посилання на телеграм-пост, в якому все це розписано. Ви йдете в Discord. Так. Тиснемо якісь реакції, закриваємо. Після цього, ну тут, можливо, треба буде почекати 30 секунд. Ні, все добре, одразу все забирається. Підписуйтесь на Twitter в altlayer. Ось. Є. Робимо так, ну це хвилиною пізніше просять зробити, тому робимо одразу ретвіт. Так, ну і ніби ці два завдання ми зробили. Тепер є таке завдання Create Restaking Tier Flash Layer. Як це все робиться? Як я вже вказав у своєму телеграм-каналі, потрібно ETH Goerli. Якщо у вас їх немає, ну просто не полініться, в описі під цим відео я залишу посилання на пост, в якому можна просто зайти і купити там в будь-якій мережі собі за копійки Goerli ETH. Тому вони в мене вже є на рахунку, тому не буду затягувати просто відео. Вам потрібно відправити для того, щоб отримати Зараз закрию ось так. Зараз якраз у нас Twitter оновиться, і вже три галочки. І ось останнє завдання, за яке ми тут 400 поінтів заберемо. Для того, щоб отримати можливість створювати ось Flash Layer, нам потрібно буде занести stETH в Lido Staked ефір на EigenLayer. Тому зараз все покажу. Спочатку вам потрібно буде відправити не менше, ніж 0,01 ETH на контракт. Зараз я покажу, як це відбувається. Для того, щоб отримати stETH, я так розумію. Це для того, мабуть, і буде. Тут треба натиснути ось "Я понімаю, я розумію". Я відправляю 0,02 Goerli ефіра. Платимо за газ, підтверджуємо транзакцію і чекаємо. Доки ми чекаємо, ми отримаємо зараз stETH і йдемо одразу на тестовий EigenLayer, в якому ми вже приєднуємо свій гаманець, підписуємо транзакцію. Ну, не підписуємо транзакцію, а логінимось. Так, і у нас баланс є 0,02. Ну, давайте 0,01 і 1. Тому не відправляйте рівно 0,01, тому що може вам трішки не вистачити. Воно там не завжди так відображає. Тут треба заапрувити вашу кількість, доступну для EigenLayer. Статус транзакції у нас, бачимо, апрувається. Я, до речі, хочу нагадати, ну, я зараз про це розкажу в кінці, чому ми робимо взагалі altlayer, навіщо це нам потрібно. Так, ще раз підписуємо транзакцію. Ось. І в нас зараз буде вже 0,01 ефіра, і ми підемо створювати свій, як він називається, Flash Layer. І після цього вже можна буде, мабуть, забрати через якийсь час. Звичайно, треба буде почекати. В самому відео ми точно не заберемо ось цю штучку, тому що тут бачимо, що є апдейти. Тобто update time він завжди там різний, так, вони просто роблять снапшоти і тому оновлюється, і ви тоді вже можете забирати. Але час у нас є до 14 серпня, тому кілька днів залишилось. Нібито вийшло. Ось у нас пишеться, що ми закинули stETH тестовий. Тепер йдемо ось сюди. І ось ці останні пункти, вони чомусь, ну, в мене не відображається те, що поділитись в Твіттері. Не знаю, чому так, але показую вам, як тут що робиться. На цьому сайті нам потрібно під'єднати гаманець, після чого у нас з'явиться можливість, ось бачимо, що Your Deployments, і їх немає. Тепер натиснемо Create, вибираємо Restaking Trial, нажимаємо Proceed. Тут залишаємо Fair Sequencing, ось пишемо тут будь-яку назву, але таку, щоб не було в інших її. Тут все залишаємо як є. Проходимо капчу. Так. Проходимо капчу. Validate address ownership. Підписуємо і тиснемо Create. Після цього нібито все. Ось тут кажуть про ці три крапочки, але у мене на жодному аккаунті не було можливості поділитися там в Твіттері чи щось таке, але на основному аккаунті в мене зарахувало і так. Тому ви можете ось так все і зробити. В принципі, це все. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом, слідкуйте за нашими ютубами, за двома, підписуйтесь також на основний. Чому ми взагалі виконуємо? Тому що у нас в токеноміці altlayer 5% на airdrop та 65% на ком'юніті. Тому, будь ласка, зверніть увагу на проект, можливо, будуть якісь airdropи від цього, тому зверніть увагу. Всім дякую за те, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на телеграм-канал, слідкуйте за нашими новими відео. Ну а будемо з вами на зв'язку. Всім дякую за увагу, всім мирного неба над головою та хороших заробітків.